Доброго дня, шановні любителі шахів. І сьогодні ми будемо дивитися одну з кращих партій, які зіграні в цьому році. 2016 між Ваш'є-Лагравом та Анандом. Вона була зіграна в Рапід. Зараз за вікном лунають розкати блискавки і, одним словом, майже буря. Так само і тут ми побачимо на дошці таку, бурю фігур. І тож почнемо. Е4, Е5, кінь F3, кінь С6, іспанська партія слон Б5, кінь F6. Чорні хочуть перейти в Берлін. Так? Берлінський варіант. Тобто після рокіровки беруть, і тут дуже от популярний ця берлінська стінка, де чорні отримують два слони в якості компенсації за втрату рокіровки і пішакову структуру зіпсуту. Але зараз не менш популярний за білих і антиберлін. Пішак захищається і не дають хулігані чорним. Слон С5. Слон С5, С3. Тут беруть під контроль поле D4, тому що в випадку рокіровки є хід кінь D4, і гра засушується, і важко грати буде білим на перевагу. Тому С3, рокіровка. Тут здається, що можна виграти пішака. Так, взяли. От, тому що на ДЦ вже нічого не дає, вже в полі D4 під контролем, немає подвійного удару. Тому, звичайно, будуть бити слон С6, БЦ, а кінь Е5 будуть грати D5 і намагатися отримати компенсацію за пішака. Тобто тут білі будуть втрачати темп. Так, два прийоми грають D4, D3, D4 і втрачають ходи на взяття пішака. Тобто білі видають два темпи, а чорні за цей час спробують організувати достатню контргру. Ну, навіть от пішак висить, так, здається, що треба бити, а тоді ферзь виходить, нападає. І С5. Наприклад, захищається цей, і йде атака на короля з компенсацією. Тобто, здається, що можна розміняти, так, ферзь не може нормально відійти, бо слон тоді зависне. Але кінь Е4, і білі продовжують мати певні труднощі з розвитком і втриманням центру. А у чорних, коли вони відіграють пішака d4, збережуться два слона. Перевага двох слонів. Так. Тому от не бояться втрати пішака тимчасової, рокіровка і d6. Захистили пішака. Тут нічого небезпечного немає. Входить d4.
У звичайних схемах, де D2, D4 грається в один темп, воно не дуже опасно, таке захоплення центру. А якщо навіть в два темпи зіграли білі, тут D4, це тим паче воно не має бути опасне. Тут навіть просто слон B6, так, можна відійти, і буде все добре у чорних. Так, тому тут кінь D2 укріплює центр. І от кінь Е7, от популярний хід. Тобто, якщо далі будуть продовжувати грати білі собі спокійно, наприклад, там тура Е1, то після С6, слон С4, так, кінь, там, наприклад, кінь G6, кінь F1, тура Е8, кінь G3, виявиться, що симетрична структура із ходом чорних. Тобто чорні будуть грати вже як білі. Починати першими робити ходи в симетричній структурі. То от кінь Е7, якщо ти не хочеш білим опинитись в ролі чорних, треба вже грати D4. Користуючись тим, що пункт Е5 зараз вже без захисту коня С6, і його треба здавати. Правда, отримується в центрі пішакова пара, яка буде атакована фігурами чорних. Так? Тура Е1 укріплюється і слон G4. Слона все одно не було куди викинути, крім цього зв'язки. Зараз загрожує слон D4, просто на H3. Нападають на слона тепер на взяття, буде кінь F3 і пішак захищений. Слон H5 тому підтримує зв'язку. Ну, тут є чисто комп'ютерний такий от хід, ферзь B3 популярний. Розв'язалося вже слон D4. Ну і так не грозило, не загрожувало, але тим не менш. На цей хід D5, E4, кінь D7. Тут найбільш популярний хід А4, ну, з ідеєю просувати далі тут пішака. Але от зіграв ферзь D1 Лаграв. Цей хід ще грав Каруана, бо там ідея просто нічого не псувати поки що за білих, вичікують, що і як будуть грати чорні. Тура Е8. Також свого роду вичікувальний хід. G4. Ну тут не було взяття на D4 на зв'язці, тому що просто одразу ж розв'язуються і виграють одного з цих двох слонів, які завісли у чорних. Тому тура Е8, G4, слон G6, кінь F1. Ну от це послаблення короля, мабуть, таки на користь чорних.
Зараз ця от пружина, так, слони активні у чорних, коні поки що притиснуті до краю дошки, але вони скоро, як пружина, розтиснуться. С6. Збивають цього слона з діагоналі, з цієї зв'язки. Слон d3 йдуть на розмін, F6. <clears throat> Починають скривати лінію, от це дуже слабка от лінія, так, бачимо, що от кінь на F3 стоїть нестійко, тим паче після розміну білопольних слонів. Тут заслуговувало увагу з іншого флангу підірвати структуру, і воно якось більш позиційно правильно було, мабуть. F6 також цікаве рішення. Розмінялися, кінь G3. І от тут проблематично знайти якийсь хід, крім розмінятися і поставити коня на G6, придивлятися до слабких полів. Розмінялися, тут поле 4 бажано було зберегти там під контролем і на от піти слон G5 і намагатися знищити цього коня, поки він там на E4 не застрибнув. Але пішли тура E8. І тут був цікавий хід, кінь Е4. Здається, що от тура Е1 і пішак програний. Але тут вся штука в дуже слабкій лінії F і в невдалому положенні слона на G5. Тут просто от тура F7, так? І от хочеш вигравати цього пішака. Але тоді тура F8 і коня не втримати на F3. А якщо кінь уходить, то летить пішак на F2. Тобто тут на тура Е3, так? Щоб захистити коня. А 6 і слон ловиться. Слон не може перескочити за туру, щоб втекти. Так. А якщо ж от взяли-взяли і королем захистили, то є знову хід А6. Так, слон, наприклад, відходить, і тура F3. На цей раз уже втрачається фігура. От такий от нюанс. Тобто тут був хід кінь Е4 дуже сильний, але в партії було зіграно Анандом ферзь F7. Ферзь F7, тура стала на 1, захистила пункт Е4. До речі, тут також можливо хід кінь Е4. Так, з намаганням перейти в ті ж самі варіанти. Тура E8, кінь F5. Не знаю, може вже заслуговувало або взяти на F6. Ну, це, правда, послаблюється катастрофічно поля F4, H4. Кінь F5, кінь Е4. І от такий от тактичний удар. Слон на 6. Так, ґрунтується на віделці.
Але тут чорні розв'язуються отаким от цікавим чином. Ферзь c7. Ну, ясно, що тут бити не можна. Ага. Я. Так. А, і от проміжний хід є кінь F4. Кінь F4 з нападом на ферзя, і тепер на відхід ще й буде мат. Так, кінь F4 і ферзь G2, от така матова конструкція. Так, ферзь C7. А як же захищатися білим? У них висить слон. Ну, в партії було кінь G7. І відкрилася лінія. Тут. Але тут має бути якийсь захист. От кінь E4. От його, до речі, можна ж підвісити, так? От пішак D5 зв'язується, там король ховається. І кінь E4 залишається беззахисним. Його просто стукне і не зможе стукнути пішак відповідь туру, тому що зв'язано. А розв'язатися неможливо, тому що просто програєш партію. Так? Король H8 немає ходу. А як тут грати? На GH просто тоді візьмуть на E4. Повертатися ферзьом, да? Як там? Ферзь C7, ферзь B3, повертатися ферзьом. Ну, а що, воно нічого не дасть, слон G7, і буде і віделка грозить, і тура виснет. І тура F7 також нема, слон G7, так? Ну, тура G7 буде тура E4. Мабуть, залишається тільки хід кінь F2, так? Король F2. І GH. Ну, так тут цілком нормальна ще позиція у білих. Так, обидва королі голі. Тут можна пішака відіграти, кінь F5 назад зіграти. Так. Кінь A6, кінь F5 назад. Перекрили туру, щоб кінь H2 контролював. Якийсь ферзь F4. І король, наприклад, відійде назад, так. Ну, на G2 страшно, там ферзь може відійти, кінь F4. Ну і тут ігрова позиція. Так, але вирішили стукнути конем. Ну це рапід, тут неможливо так знайти отакі от ходи, як ферзь B3. І послідував одразу ж удар на F2. Тобто тут подвійний удар і по ферзю, і по пішаку H3. А тут ферзь F1 не можна захистити цього пішака, тому що тоді тура F3 буде. Ну що ж, доводиться бити цього коня. Ферзь H2. От, на зв'язці. Тобто у нас ферзь стояв на F7, ферзь C7, ферзь H2, отак от. Таким от маневром тут проходить. Ну тут ясно, що на король H1 є навіть просто шах і забрали слона. Це так як мінімум.
А можна і кінь h4 піти. Ага, да, от кінь h4, тобто здається, що тура e8 може врятувати, але тоді шах, шах, шах. Ну, здається, все одно має бути виграна позиція у чорних. Да, тут просто навіть шах, і от куди уходить? Сюди кінь E1 вілка, да? Тобто так, забрали туру і загрожує вілка. Віделочка. А на хід сюди є ферзь Е1 мат. Єдиний хід тут король Е3. І отут от ферзь G2. Важливо, що ферзь тримає поле F1 і коня на F3 напали. Ходів конем, звичайно ж, нема через мат ферзь в один хід. На тура F1 є отакий от симпатичний удар. Пішак зв'язаний, кінь також зв'язаний. Тоді будуть уже шахи знизу. Швидко закінчить гру. А фігури на тому фланзі вони там зав'язли і не можуть врятувати короля. На ферзь 2 тут є просто тура F3, тура F3, так, і слон D4. Ну, на взяття втрачається ферзь, а на король D2 шах. Ну, тут як мінімум, да, розмінялися і перейшли в ендшпіль зайвою фігурою. Так, от пішли ферзь 2, захистили коня і заодно ферзей поставили на розмін. Але тут знайшовся тактичний удар. Слон D4, королем нема куди ходить, втрачається ферзь. Оцей шах у нього зовсім не несе ніякої небезпеки, просто король вибіжить. Пошли тура Е3, ну. А ні, стоп, стоп, пішли кінь F5. І на шах пішли в тура F2. Тут взяли ферзь B6, ферзь D8 і пішак пішов вперед. А його тут неможливо зупинити, тому що просто тут треба рятувати туру, тому що серія шахів вона просто може втратитись. Її треба ставити або на B3, або там на G3, де вона буде захищена фігурами.
А ферзь ще опинився в матовій сітці. От ферзь з конем скоро заматують. От така от була цікава партія з маневром ферзь c7, ферзь h2, ферзь g2, яка вирішила разом з відкритою лінією F, які були слабкі поля у білих, партію. Дякую за увагу. На все добре.